Я зараз знаходжусь на даху, де люди вже робили дуже багато різних процедур. Ось як бачите, тут ремонт робився. І бачите, ось ця лінія така йде. Тут був колись тарп, люди прибили пластик. Видно, ще дір... ще цвяхи видно навіть, бачите, ось цвях, цвях. Хто б це не робив, вони зробили неймовірно погану роботу, тому що вони забрали тарп, пластик відірвали, shingles и ось там от видно іншого кольору поміняли, а цвяхи лишили. Ось тут дірка є в даху, бачите, ось дірка, дірка. Так не має бути. Будьте обережні, кого ви наймаєте. Справді, навколо стільки людей, які, знаєте, купили собі драбину і дрельку в Home Depot, і тепер вони знають, що роблять. Або два місяці попрацювали десь там, і тепер вони вже професіонали по тому, як це все робиться. Боже, не купляйтеся це, ви, ви варті краще, ніж цього, ви маєте знати краще, ніж це. Це ваша хата, розумієте? Тому провіряйте ліцензію, провіряйте досвід роботи, провіряйте зразки робіт, про- приклади проєктів їхніх. Якщо вони займаються цим довго, а ви не хочете нікого, хто займається цим менше, ніж, не знаю, років п'ять, напевно, що хоча б, щоб вони розуміли, що відбувається. У них буде сотні цього всього, розумієте? Сотні проєктів, сотні зразків, сотні документів. Ми вам це покажемо без проблем, це нікому нічого не коштує. Номер телефонів, references, розумієте? Будьте обережні, щоб не втрапити ось в таку халепу якось тут.